Намасте, друзі! Сьогодні ми зробимо коротку практику для комфорту вашої спини. Почнемо з пози дитини, опускаємось на коліна, витягуємо руки вперед. Тепер м'яко перекочуємо руки вліво, відчуваючи розтягнення у правому боці. Повертаємось у центр і повторюємо вправо. Відчуваємо розтягнення у лівому боці. Повертаємо руки у центр та переходимо в позу цуценяти. Витягуємо руки вперед ще більше, підіймаючи стегна над колінами, а груди опускаємо донизу. Глибоко дихаємо. Звідси переходимо назад в позу дитини та стаємо в позу стола. Малюємо три великих кола стегнами в одну сторону, в комфортній для вас амплітуді. Та три кола стегнами в іншу. Затримуємося в позі стола, робимо вдих, прогинаємо спину, дивимось нагору, видих, округляємо спину, підборіддя до грудей. Вдих, підіймаємо голову та куприк, видих, округляємо спину. Вдих, прогинаємося, видих, округляємо спину. Вдих, прогинаємося в спині. Видих, округляємо спину.
Вдих, прогинаємося в спині. Видих. Малюємо коло нашим хребтом, рухаємося в максимально великій амплітуді та в своєму комфортному темпі. В іншу сторону. Робимо вдих, підіймаємо ліву руку вгору, відкриваючи грудну клітку, а потім просуваємо її під праву руку, кладемо плече та скроню на килимок. Права рука попереду, або можете покласти її на ліве стегно. Відкриваємо грудину догори, дивимося нагору. Затримуємося в цьому положенні та дихаємо. Повертаємо праву руку на килимок, вдих, ліва рука вгору, відкриваємо грудну клітину. Видих, просуваємо її під праву руку, кладемо на плече та скроню на килимок. Затримуємося. Повертаємо праву руку на килимок, вдих, ліва рука вгору. Повертаємо ліву руку на килимок. Вдих, права рука вгору. Відкриваємо грудну клітку, потім просуваємо праву руку під ліву руку, кладемо плече та скроню на килимок. Ліва рука попереду. Або можете покласти ліву руку на праве стегно. Затримуємося в цій позиції. Повертаємо ліву руку на килимок, права рука вгору, вдих. І повертаємося назад на килимок, кладемо скроню на килимок та плече.
Фіксуємося в цій позиції. Повертаємо ліву руку на килимок, вдих, права рука вгору, відкрили грудину, поклали праву руку на килимок. Звідси ми переходимо в собаку мордою донизу, розкриваємо наші пальці поширше, розслабляємо шию, по черзі згинаємо ноги, розігріваючи задню поверхню стегон. Звідси переходимо в позицію планка, на видиху опускаємо коліна, а потім знову піднімаємось у собаку мордою вниз. Робимо таких три кола, планка, зігнули коліна, собака мордою вниз, планка. І звідси переходимо в собаку мордою вверх. Подивилися через ліве плече, назад. Через праве плече, назад. Подивилися вперед і перейшли в собаку мордою вниз. Зафіксувалися і тепер робимо крок вперед, обидві ноги попереду і сідаємо на килимок. Обіймаємо наші коліна та будемо робити перекати назад, вперед. Це чудовий масаж для нашого хребта. Кладемо корпус на килимок, обіймаємо коліна руками, зігнуті коліна кладемо в ліву сторону, погляд в праву сторону, а руки розкидаємо в сторони. Глибоко дихаємо. Підіймаємо коліна вгору і тепер опускаємо коліна в праву сторону, а погляд в ліву сторону. Руки розкидаємо в сторони та глибоко дихаємо.
Повертаємо коліна на центр, обіймаємо наші коліна та трохи хитаємося вліво-вправо, масажуючи нашу спину. Опускаємо ноги вниз, лягаємо в комфортну позицію та робимо глибокий вдих та видих. Налаштовуємося на нашу шавасану, закриваємо очі, відпускаємо все напруження. Робимо вдих, затримка дихання та повний видих. Зосереджуємося на відчуттях в нашому тілі та кажемо собі дякую за те, що ми присвятили цей час собі. Починаємо рухатися пальцями ніг, пальцями рук. Витягаємо руки наверх голови та тягнемося. Перекочуємося на наш улюблений бік та коли ми готові, сідаємо в позу сидячи. Складаємо руки в позу молитви та розтираємо їх, генеруючи тепло. Кладемо праву руку на серце та ліву на живіт. Дякую вам, що доєдналися до цієї практики. Бажаю вам гарного та спокійного дня.